Ну, тут дві штуки маленьких попалося. Але ви подивіться, їх скільки на квітах. Потрібно сьогодні обробити біская. От найкращий захист від оленки — це біская. Те, що в мене є. Тут у нас інша грушка ось так гарно квітне. Такі чудові, причудові квіти, бджоли літають. Ну, тут оленки. А, ось. Бачимо. Ось вона, красуня. Не хоче фокусуватися. А тут пусто. Так що не кругом воно працює. Але глянемо. Да. Ось бачимо, ось вам і результат біскаї. Вона мертва. То вона і не впала в воду. Тому що на неї подіяла біская.